В умовах воєнного стану Подільська громада прихистила майже 2000 переселенців, надаючи їм також допомогу. Це серйозний виклик, і люди з гарячих точок продовжують прибувати. Дев'ятий місяць поспіль питаннями щодо переселенців та наданням гуманітарної допомоги внутрішньо переміщеним особам займається міський центр соціальних послуг «Родина», котрий отримав чергову благодійну допомогу, яка надійшла через координаційний штаб районної військової адміністрації. Цю допомогу отримали лише внутрішньо переміщені особи, котрі тимчасово проживають на території нашої громади за списком, складеним нашим координаційним штабом.
Хочу нагадати нашим громадянам, нашим жителям, що міська влада не стоїть осторонь від цих життєво важливих проблем, і ми стараємося надавати цілий комплекс різних направлень, різних допомог, тому що це не тільки гуманітарна і благодійна допомога, це і житло, це і психологічна допомога, це і соціальна допомога. Знову ж таки, я повторюю, що всі ці питання знаходяться під особливим контролем нашого виконуючого обов'язки міського голови Албанського Олега Богдановича. Куратором є заступник міського голови Задорожна Людмила Іванівна. В принципі, над всіма цими питаннями працюють всі керівники наших структурних підрозділів. Ну, мабуть, глядачі і наші жителі мають змогу бачити все, що робиться відповідно до цих людей, до їх проблемних питань. Це і молодіжна наш відділ, це і управління, департамент, я вибачаюсь, освіти, це і департамент соціального захисту. Ну і ще раз кажу, абсолютно всі комунальні служби, всі, хто працює сьогодні в нашому місті, скажімо так, всі займаються і опікуються цими громадянами, тому що ми знаємо, проблемних питань є багато, люди приїздять до нас з різних точок нашої України, саме там, де сьогодні відбуваються гарячі військові дії, і ми повинні надавати їм посильну допомогу. Ну, сьогодні, користуючись нагодою, хочу подякувати нашим квартальним, нашим небайдужим громадянам, тому що, крім цього всього, все-таки продовжується це і плетіння шкарпеток, які посилаються на передову лінію, це і сітки маскувальні, це і одежа, і багато-багато всього іншого, що роблять громадяни нашого міста. І не тільки громадяни нашого міста. Особливу подяку хочу виразити всім тимчасово переміщеним особам, ті, які нам надають посильну допомогу.
Таку продовольчу допомогу отримували вперше. Вона була незвична у вигляді курей. Крім того, було надано також і засоби гігієни. Курей отримували у кількості двох штук на особу. Люди таку допомогу отримували протягом дня та дякували за нею.
Дякую велике вам.
Це пан Сергій приїхав з Миколаєва, проживає у Подільську з родиною 2 місяці. Розповідає, як обстрілювали будинок та місто.
Ну, там же ж у меня дом разбомбили полностью. Там, я не в самом Николаеве, я в Николаевской области. Разбили полностью, так что А здесь у меня родительская квартира. Спасибо, конечно, большое. Ну, что сделаешь, да, такие обстоятельства. Не хотелось бы, конечно, этого, хотелось бы дома жить, но что поделаешь.
Наша громада допомагає усім після пережитого кошмару повернутися до звичного життя. А нам залишається подякувати усім небайдужим, хто опікується неоднозначною долею людей, які приїхали з вогневих точок. Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.